Привіт! Сьогодні розкажу, які існують способи купити автівку в Канаді і, можливо, деякі мої персональні спостереження, що може бути, можливо, таке застереження з приводу кожного з них. Я, звичайно, не експерт, я не дуже цікавлюся там машинами, я не дуже захоплюся тим, щоб постійно їх міняти. Для мене це просто засіб пересуватися, а не, наприклад, показник статусу чи ем, успіху в Канаді. Тому для мене це просто щось таке практичне, що тут просто необхідно, тому як в Канаді відстані досить великі, транспорт краще, ніж у деяких країнах. Наприклад, я чула, в Ірландії ще важче з автобусами. Тут не дуже легко добиратися до якихось там роботи. Багато хто працює, наприклад, у маленьких сусідніх містечках. Це досить часто люди можуть жити в Місісазі, працювати в Торонто, або жити в Оквілі, працювати в Місісазі, або в Мілтоні. Це дуже часто відбувається, тому що купиш будинок або знайдеш гарну квартиру десь, а потім через рік-два треба міняти роботу, або там щось звільнили чи щось ще. І не завжди можна так підгадати, щоб жити прямо біля вашої роботи. Або, наприклад, якщо подружжя, то а, одному буде ближче, іншому буде більш а, далеко їздити, тому це просто необхідність. В Канаді це дійсно дуже часто необхідність. Так ось, ам, існує е, кілька варіантів. Деякі люди купують, наприклад, тільки нові автомобілі, бо вони не хочуть мати ризик того, що автомобіль зламається, скільки там буде ремонт коштувати, і вони, особливо якщо у них є якийсь бізнес, і вони можуть легально списувати якусь частину витрат на цю машину, на свій бізнес, це просто дуже робочий такий варіант. Деякі люди також, у яких є бізнес, особливо який вимагає також подорожі, наприклад, будівельна або своя, якщо, особливо якщо є своя construction company, тобто компанія, наприклад, яка підлогу кладе чи щось таке. Або паліативна медсестра, наприклад, яка їздить до будинків хворих, а вона може таку взяти машину у лізинг. Я не знаю, є таке слово українське, сподіваюся, що є щось таке схоже. Ще забула сказати, що машини нові, та й не нові, якщо беруться, то дуже часто можна взяти у кредит, у так називаємо фінансинг, який може бути і нуль відсотків, і там якась ще ставка, дивлячись від е, дилера. Далі стає питання, яку ви берете. Ви берете, наприклад, електромобіль, що насправді зараз вважається, що дуже такий економічний спосіб, тому що вони майже не ламаються, дуже мало у них обслуговування, сервісу їм майже ніякого не треба. Ну так, треба купити там цю зарядку, там ще якісь приколи для там Тесли чи Айоніка купуються, але в цілому, якщо порахувати витрати на рік на, наприклад, Honda сі ар ві і на Теслу, то там різниця велика кілька тисяч а, на рік виходить. Це такий один варіант. Другий варіант – це машина бізнес-класу, наприклад, Lexus, чи бі ем дабл ю, чи там Mercedes, чи Audi. В таких машинах вони непогані, вони гарні. Я якось навіть роздивлялася такий варіант, але вони будуть використовувати люксове топливо. І, як ви знаєте, зараз ціни на бензин гуляють то вище, то нижче, але в основному тільки вище. Тому, коли я про це задумувалася, я так подумала, і обслуговування таких машин, і ремонт, і частини, так як всі вони, або більшість, багато з них виробляються в Європі, їх обслуговування буде набагато дорожче в Канаді, тому для мене це якось не було таким варіантом цікавим. І третій варіант – це вже більш такі мас-маркет машини, це Toyota, Honda, Hyundai, ну хто що любить, багато хто любить тут якісь американські машини, багато хто а, вважає Mazda дуже класною, це вже <laughs> хто у що вірить, як то кажуть, так? Я бачу, що багато людей, ось вони все життя тільки Honda купують, а хтось тільки Toyota, так? У кожного є якась, мабуть, своя улюблена марка, дуже багато хто любить Subaru, це теж непогані такі машини. Так ось, можна купити якусь надійну таку машину, яка вам довго прослужить і буде якоюсь такою середньою в обслуговуванні, середньою за ціною. Ще на що впливає марка автомобілю і новизна машини, це ваша автострахівка. Звичайно, коли ви новоприбулі, або тут небагато, або у вас немає багато кан- канадського досвіду водіння, то, звичайно, будь-який маленький фактор також буде впливати. І такі більш скромні машини, навіть вважається, що навіть колір машини тут впливає на страховку, і якісь там такі червоні яскраві машини буде страховка більш дорога, ніж там, наприклад, сіра, чорна, біла. І ви побачите, що в Канаді більшість автомобілів, вони або якісь такі, знаєте, з дев'яностих, вісімдесятих вони такі бежеві, а зараз в основному щось таке сріблясте, сіреньке, а може щось біле-чорне, не дуже великий вибір кольорів. Потім, після того, як ви вже обрали, якого класу автомобіль ви будете брати, що вам там подобається, чи наскільки велика машина ви хочете. Звичайно, більшість людей тут хоче щось таке, щоб взимку їздило, бо тут можуть бути і багато снігу, і холодно може бути, тому дивіться вже самі, які там характеристики з приводу там приводів і так далі. Не будемо вдаватися у ці подробиці. Далі ви вже дивитеся, окей, якщо я купую щось нове, то там якось більш-менш зрозуміло. Ви в основному йдете до дилера і там вже чекаєте. До речі, чула, що очікування на нову машину досить довге зараз. Якщо ви вирішили брати машину, яка була вже в користуванні, то тут вже є кілька варіантів. Так ось, ми брали нашу першу машину через механіка, який мав спеціальну якусь таку ліцензію ходити по закритих аукціонах і там брати машини, наприклад, від dealership а, або якщо там суд забрав, або якщо хтось здав свою машину, у dealership і поміняв на більш нову модель. Ну, тобто там з різних джерел ідуть машини, і він підбирав щось таке, щоб було невеликий пробіг, щоб він міг подивитися, яка там, який стан механіки, і потім вже він нам пропонував. У нього була фіксована ставка за його послуги. Мені здається, в ті часи, але це вже було давно, тоді це було, мені здається, п'ятсот доларів. І потім ми, в принципі, залишилися досить задоволені. Єдине, що десь там через місяць, через два, як ми взяли свою першу машину, а у нас до цього взагалі ніколи не було машини. Ми взагалі не знали, на що ми підписуємося, коли ми беремо нашу першу машину. І виявилося, що їй треба міняти belt, оцей пояс. Це тоді там сімсот доларів коштувало у механіка такого нашого, не у там Хонди, а dealership, там точно було б тисячі півтори. А виявилося, що загорілося цей індикатор, треба міняти. І ми ж такі наївні, дзвонимо йому: ой, ви уявляєте, загорілася оця, що ж таке, що ж ви нам, а, нас не попередили, ми взяли таку машину, там вишкрібли гроші всі, що були, а тут, виявляється, ще сімсот доларів треба знайти на цю заміну. І він нам так трошки, а, ну так, суворо так відповів і сказав, а на що ви розраховували? Ви купували а, вже вживану машину, в ній обов'язково треба буде щось міняти. І тоді мене це трошки образило, але я зараз розумію, що, ну, дійсно, ну, треба було просто розуміти, він нам дав, скільки там пробігу тої машини. Я тоді не знала, наприклад, що там в залежності від цього можна, по-перше, спитати, що там мінялося чи не мінялося, і коли в останній раз, а по-друге, просто розраховувати, окей, значить, там ця машина вже підходить, там вже треба те, там певні якісь частинки просервісувати, щось замінити. Тому я думаю, це насправді така важлива дрібниця просто мати це на увазі. Я б не сказала, що це такий великий недолік купування машини через якогось такого механіка, якому ви довіряєте. Ще варіант, звичайно, купити у спеціальних dealership ах, такі самі аукціони іноді бувають. Є ще варіант купити у dealership їхні Certified Used Cars вони називаються, тобто вони сертифіковані, тобто дилер їх вже перевірив, якусь гарантію на них поставив. Але, звичайно, за цю гарантію треба буде ще платити, тому тут треба обережно.
Я взагалі бачу, що якщо купуєш у дилера, вони потім а, втюхують вам якісь страховки, і, і потім ви не можете ніде у знайомих там щось а, ремонтувати, тому що ви тоді втратите ту страховку і все виходить дуже дорого. Тобто, мені здається, це така дуже гарна така схема, як з вас вижати більше грошей, коли ви щось робите через дилера. Але якщо ви не впевнені, наприклад, і вам хочеться трошки більше надійності, то мені здається, через дилера це, в принципі, такий робочий варіант. Ще багато людей, особливо канадійців, купують на автотрейдері, це такий веб-сайт, і там дуже великий вибір, можна шукати, все. Звичайно, можуть бути якісь там підстави, але не так багато, як, наприклад, на відомому старому сайті, так називаємо Kijiji. Тобто були випадки, коли люди приходять, домовляються купувати автомобіль через цей веб-сайт, і потім щось з ними трапляється, або там гроші забирають, або там щось машину, ну і всяке було. Тому я була б обережна з Kijiji, з Facebook Marketplace. Мені здається, якщо це така велика покупка, якщо ви платите там, не знаю, більше десяти тисяч доларів, то, мені здається, треба бути обережними, якось купувати через більш такі, знаєте, надійні, більш перевірені якісь джерела. Ну, не знаю, може, я просто така трусиха. Ну, можливо. Я, звичайно, людина, яка приїхала з України, і де мене вчила мама, що у тебе, тебе завжди хтось хоче надурити, завжди будь обережна. Тому це вже, мабуть, таке, що <laughs> наше, наше українське просто або пострадянське, так? Коли ти виріс в умовах небезпеки, де дуже багато є обману, вимушено, так? Я розумію, що люди, дуже багато було усілякого криміналу, не від гарного життя. Що зараз ми спостерігаємо тут також, і мені здається, наші люди, можливо, трошки легше потрапляють у такі халепи, тому що вони себе застерігають, вони там охороняють свої автомобілі, там ставлять їх там на якісь там замички, там підпирають старою машиною на парковках і все таке інше, у порівнянні з канадійцями, які дуже безпечні. Я, наприклад, бачу, що як вони подорожують і нікого нічого не бояться, і а, носять свої там гаманці на таких дуже видних місцях. Мене б, якщо мама побачила б, якщо б вона була жива, вона б мене просто вбила, якби я таке робила. Так ось, мені здається, що а, якщо ви з України, у вас просто природнє є таке око, знаєте, таке на обережність. Тому просто, мабуть, з цих причин ми брали через механіка, і я скажу, що ми, в принципі, залишилися задоволені. У нас була, у мене є одна знайома, вона брала також з аукціону і також дуже задоволена. Ще забула сказати, ми е, Вирішили купити нову машину кілька років тому, взяли. І я скажу вам, що фінансово, я думаю, що це було не дуже гарне рішення. Чому? Тому що в Канаді автомобіль втрачає свою цінність, як тільки він покидає автосалон. Тобто дуже швидко вона devalued, тобто втрачає свою вартість. Якщо ви її навіть наступного дня вирішите перепродати комусь, вона вже буде там, ну, умовно, там, на кілька тисяч дешевше. І це як інвестиція фінансово, це не дуже гарне таке рішення. Хоча, звісно, у кожного є свої цінності, і це як подивитися. Але я для себе так вирішила, що м- це такий, якщо англійською мовою казати, такий depreciating asset, так? Тобто такий asset, asset, господи, що ж це таке українською, не знаю, який втрачає свою цінність з часом і тому не є дуже гарним вкладанням грошей. І це також пояснює, чому, наприклад, люкс-класу автомобілі не завжди є дуже гарним таким вкладом, так, інвестицією, тому що вони також не дуже насправді цінуються. Тут є дуже багато дев'ятих поршів їздять, і їх дуже дешево можна купити тут за кілька тисяч. Ну, можливо, не зараз. Я просто пам'ятаю, кілька років тому у мене чоловік помічав, дивись, скільки їздять, почав дивитися на автотрейдері, побачив, що їх, в принципі, не так-то і важко придбати, але вони дуже такі виходять дорогі в обслуговуванні, там після якогось певного віку, поправте мене, якщо я не права, але після кілька років там вони вже починає більш ламатися, чим, наприклад, там у якоїсь Хонди чи Тойоти. І е, люди намагаються їх позбутися, бо вони вже становляться просто дорогі. Друзі, забула ще сказати, що е, як, на який гачок потрапили ми, коли ми купували нову машину у dealership і, у салоні. Е, нам пощастило, вона була в наявності, ми не чекали, але що вийшло? Так як ми купували цю машину вперше, ми купували вперше нову машину, нас там так накрутили, закрутили, що ось вам треба і ця а, страховка, і ця, і ми купили найвищу страховку, яка там, мені здається, на сім років а, пробігу. А їжджу я досить багато, тоді я ще дуже багато подорожувала у Rural Ontario, там кудись на північ. Тобто у мене набігав кілометраж досить швидко, і я злякалася, що якщо я десь зламаюся там посеред Тандербею, мені б хотілося, щоб мені її відремонтували. Коротше, нас там залякали, і ми підписалися на ту страховку, тобто нам до фінансування ще додали там, мені здається, ну якусь нереальну кількість грошей, там, може сім тисяч чи шість тисяч.
А, знаю, не смійтеся, ну, буває, фінансові помилки, а, вчишся у Канаді, вже потім так вже ретроспективно розумієш, що а, це просто було не дуже гарне вирішення. Чому? Тому що потім, коли почали, почались у нас якісь там, а, наприклад, потрапив камінець у лобове скло, ми намагалися його через ту страховку замінити. Господи, скільки ж вони нам морочили голову, скільки ми його чекали. А який був жахливий сервіс в той Хонді. Ми там вже і так просто сварилися, і чекали, і ображалися, бо у нас життя дуже таке швидке, нам все треба одразу, а тут все так повільно. Коротше, ми б то зробили в десять разів швидше і набагато дешевше у механіка, якого ми знаємо, з, може, навіть якихось там вже використаних деталей, там, ну, може, не скло, але інші якісь там дрібнички, які треба було міняти, наприклад. А, можна було б набагато дешевше, ніж уся ця страховка, що ми проплатили. І що ще? Це те, що якщо ти береш цю страховку, то вже не можна, вже треба олію міняти тільки в Хонді, це треба а, усі ці сервіси робити тільки у ділершипі, щоб вони там все там записували. І кожного разу, як ми привозимо навіть просто поміняти резину або поміняти олію, вони завжди знаходять щось таке, що там вже або за розкладом міняти, що я, в принципі, розумію. Або там же щось там не так, вони завжди накручують дуже велику ціну, як це все ремонтувати і підтримувати. Якби ми їздили не до них, а до нашого механіка, я вам скажу, що це було б ну, просто набагато дешевше. Наша старенька Honda, ми її возимо тільки до того механіка, і вже ми скільки в Канаді років, і вже машина в нас більше десяти років, вона досі їздить, і ми на неї витратили на стару машину. За всі роки її існування у нас просто в рази менше, ніж ми витрачаємо на рік на свою нову, нову, ну вже не нову машину, але на ту машину, яку ми купили нову. Тому, знаєте, навіть нові машини, в них постійно щось летить тут, щось їм треба міняти, вони все одно якісь полупластикові, тому я трошки розочарувалася в тому, щоб купувати новий автомобіль. Я думаю, що а, наступну машину, якщо ми будемо купувати, треба брати вже таку, яку вже хтось використовував, звичайно, якщо це буде не Тесла. Хоча, не знаю. Не знаю ще коли. Я сподіваюся, що наступна машина нам буде потрібна не скоро. Знову ж кажу, що я не дуже хворію на машини, і мене влаштовує, навіть якщо це стара машина, і якщо вона все ще їздить, це прекрасно. Друзі, дуже дякую за перегляд, буду вдячна за коментарі, вподобайки та підписку. Розкажіть мені, як у вас справи з машинами, розкажіть мені, які у вас є ще питання з приводу життя в Канаді, або про що ще ви хотіли б почути. Дуже хочу дізнатися, хто ви, звідки, як ви.
Дякую, вас вже більше двох тисяч. Це нереально приємно, це дуже надихає. Якщо ви не підписані і дивитесь мене, бо я знаю таких людей багато, більшість людей, які дивляться мій канал, будь ласка, підпишіться, мені буде дуже приємно. Все, слава Україні! Па-па!